Доброго дня, мої любі підписники! Сьогодні я хочу вам розповісти про ось такий флюїд від Victoria Vynn для розм'якшення нігтів і мозолів з 30% сечовини. Сечовина – це хімічна сполука, діамід вугільної кислоти. Вперше її виявили в сечі. Вона є кінцевим продуктом метаболізму у ссавців та деяких риб. Зазвичай сечовину використовують у фармакології як протипухлинні препарати. А простими словами, це природний зволожувач, який незамінний. Він не просто підходить людині, бо є її природним складником. Ось так виглядає сам флюїд. Дуже гарненько, маленький, зручний. Застосовувати його дуже просто. Перед застосуванням його треба гарненько струсити, потім нанести на ділянку, що вимагає пом'якшення, зачекати від 5 до 15 хвилин, це залежить від степеню того, наскільки пошкоджена омертвіла шкіра, та видалити омертвілу шкіру. І, розуміється, очистити нігтьові валики. Дуже гарний. Про Вікторію Він, я думаю, знають всі. Хто не знає, раджу почитати хоча б. Це дуже відома, відома торгова марка. Вони спеціалізуються лише на високоякісних препаратах, тому можете 100% брати, пробувати, якість гарантована. А для того, щоб замовити, ви можете почитати, нижче буде посилання на Інстаграм, де можна замовити такий флюїд, або можете написати у коментарі, я детальніше розповім та відповім залюбки на всі питання по цьому флюїду. Також, якщо є прохання зняти відеоогляд про будь-який інший товар, препарат, що вас цікавить, то, будь ласка, пишіть мені, я буду вам розказувати, показувати. Якість гарантуємо, приємних покупок, будьте гарні та здорові!